Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, спонсорувати канал. Для спонсорів будуть відкриті окремі відео та можливості задавати питання особистого плану в ефірах. І чоловікам також можна задавати особисті питання в ефірах. Будемо дивитись Дніпро. Багато було питань, що стосується фортифікації, чому не будується. Зараз подивимося, що буде в вересні. Вересень, Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець, дивимось, Павлоград, Кам'янське, все будемо дивитись. Дніпро, вересень. Закохані. Хлопців повідпускають трохи додому. Може, там в Дніпрі позустрічаються, порозписуються. Дай Бог. Дай Бог. Про вересень. І буде добробут. Буде добробут, але дивіться, от як, знаєте, люди зустрічаються і розлучаються. Ну, розлучення не розвод, зрозуміло, да? Розстаються, давайте так, на якийсь час. І мріють про щось, в надії в якійсь. Отак, ну от від вашого міста таке тепло пішло, знаєте, прекрасно. У нас і врожай є, і їсти є, у нас все добре, але вночі бачите, що ми робимо. От нас по кругу, по колу, бачите, обстріляли, дивіться. А ми що робимо? Плачемо, да? Ми сидимо вдома, в кроватях своїх, в ліжках, і що робимо? І боїмось. У нас все добре, у нас там десь за вікном життя, а ми як заручники ситуації. Дніпро, вересень. Гроші дадуть, багато чого пообіцяють, приїде хтось з гостей, з великих. Спочатку хтось перед ним, може і Зеленський приїхати, до речі. Спочатку перед ним хтось поменше, а потім вже він. Але, знаєте, пообіцяють і все. У вас є захист, він стабільний, але вам його чомусь не вистачає. От ви від чогось відмовитесь, от ваш головний в вашому місті, да, мер, каже, ми самі тут розберемось, нам вказувати, як нам що робити, не треба. Ну, я так розумію, з характером дядько. Дніпро, вересень.
Цілиться ворог, цілиться. Чітко знає цілі. Обсерваторія є у вас? Де на зірки дивляться, є? Міжнародні якісь університети є? Щось таке буде. Поруч буде щось гучно. Я думаю, що це центр, бо мені парк показує, такий великий парк. Дніпро, вересень. На захисті стоїте. На фронті багато хлопців 300. Багато вогню. Слухайте, він добре суне в ваш бік ворог. Ми вже, пам'ятаєте, дивились попередньо, що от я ще так здивувалась, думаю, як він може до вас іти, якщо там, ну, це ж нереально. Тепер бачите як? Буде великий вогонь, велике горе, буде. Але і буде і помста на фронтах. Зіткнення. Це ще не ваша область, ні. Але це напрямок вас. І ворогу не дають пройти, ми відштовхуємо його, вижигаємо. Але вам чомусь в деяких районах вам Донеччину, мабуть, чутно. Тому що вам буде чутно. Може, в районі, в області ви прям будете чути якісь обстріли загострення. А що у Дніпрі з фортифікаціями в вересні? Що в Дніпрі з фортифікаціями в вересні? Ну, заплановані, є плани. Але зараз не до них. Тут там щось вже було зруйноване, тут були прильоти. Там люди є. Але щоб там великі були прям фортифікації, я не бачу. Ну, щось є. І люди є на місцях. Я не можу сказати, що у вас пустий кордон області. Ну, щось ви не те. Ну, мені показують, що там не пусто. Ну, наприклад, там великої там брами там немає. Обстріли будуть, і інфраструктура буде страждати. Там, де є фортифікація, там, де є хоч якийсь захист, або там ППО, або хлопці, ну там щось де є. Все це обстрілюється, тому важко будувати. Будуть будувати ще фортифікацію на Дніпрі у вересні? Ні, гуляти будуть, відпочивати. Військовими. Якщо що, вас будуть живим щитом військові закривати. Почула? Люди будуть закривати. Чому так? Буде щось пізніше зроблено, не зараз. І знову ж таки, все це обстрілюється. Інфраструктура буде сильно страждати в вересні. І райони Дніпро. Дніпро, що тебе чекає в вересні?
Ну, ваші підуть десь вперед-вперед. Зрозуміли? Великий вогонь. І так само не скажуть куди. Тут, дивіться, якийсь завод, але він як на околицях, щось там промислове таке, фабрика. А всерединку то вже житлові масиви можуть бути. По тижневому ж дивимось, будемо ще дивитись. Так. Павлоград, вересень. Ну, ми район подивились. Багато поховань у вас, військових, до речі. Везуть ховати до вас. Не знаю чому. Раз прильот, два прильот. А грошей мало в місті Павлоград. Три прильот. Ой, у вас гучно. У вас прям чітко по цілях. Раз, два, три, як насипає. Один район, другий, третій. Отак. Погано. Кам'янське, вересень. Загроза для цивільних і в полі впаде, і по інфраструктурі ударить. У вас тут руйнування інфраструктури на воді. Будемо греблі, дамби дивитись окремо на декілька місяців, але у вас є загроза. Тут прильоти. Кривий Ріг, вересень. Смерть. Чітко. Від вогню. Ви дуже думаєте сильно, що робити, тому що дрони йдуть, також несуть смерть. І ви їх якось пропускати почнете. Пропущені від ворога будуть. За правосуддя ми будемо мститись на полі бою з вогнем мечем. Але захист такий. І ще знаєте, як буде падати? На підльоті до міста. От гучно у вас. І знову ж таки, все в таємниці, це добре. Це нарешті прекрасно. Тут кажуть, ми вас та посилимо, але намагайтесь працювати тим, що у вас є. У вас можлива тиша тільки за рахунок того, що ви позбиваєте на підльоті до міста. Нікополь. Вересень. Військових чомусь багато загине. Нікополь, вересень. Намагаються до вас лізти, не долізуть. Обстріли з двох боків. Тут, кажуть, дуже активно, гучно буде на узбережжі. Слухайте, ворог активний. Вересень ворог активний, але ж ну, мені що не подобається. Він активний, в нього нічого не виходить. Але у нас втрати, у нас загроза для цивільних. У нас немає можливості захист поставити. Ми його вб'ємо, а він, знаєте, як ото дракон, якого Змій Горинич, у якого голова відростає. І їх стільки лізе і лізе. Не дійдуть до вас, але от загострення якесь, Марганець, вересень.
Цивільні, вам взагалі скажуть, пити нема чого, чомусь, не знаю. Пити хочеться постійно. Вам взагалі скажуть, дітей вивозьте, все, досить. Марганець. Щось будемо, щось плануємо з вашого боку. Вдивлятись не буду. Він нам спалить техніку, якісь машини військових підпалить, спалить якісь позиції оборонні, буде прям чіткий наведений прильот. Але це наш план якийсь важливий не переб'є. Вас можна захистити тільки якщо ворога випхнути з іншого боку. Щось буде робитись в цьому напрямку. Марганець, там, ну, надію поки не дам, але ви по діях будете бачити, по подіях, що щось відбувається. Що почався якийсь рух в плані того, щоб ворога трошки призаспокоїти.